Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у працю, яка, багато в чому змінила погляд на психотерапію. Це «Его, голод та агресія» Фредеріка Перлза.
Доброго дня! Так, це, власне, одна з основ гештальт-терапії.
Перлз помітив, що люди часто ніби застрягають в одних і тих самих переживаннях. І він запропонував доволі несподівану ідею.
Про те, що наша психіка працює за принципом травлення.
Саме так. І ми спробуємо розкласти по поличках оцю метафору ментального метаболізму і, звісно, зрозуміти, що таке емоційні опори.
І це було, справді революційно для того часу. Психоаналіз тоді був дуже зосереджений на минулому, знаєте, на розкопуванні дитячих травм.
А Перлз каже: забудьте, що ви відчуваєте зараз.
Так, що ви робите прямо в цю хвилину, щоб уникнути контакту?
Це змінило все. Його підхід був холістичним.
Тобто немає окремих тіла і свідомості? Немає. Є єдиний організм, і він постійно прагне до рівноваги. Потреба її порушує, а задоволення відновлює. Все просто.
І ось тут, власне, і з'являється аналогія з їжею. Перлз каже, що ми маємо перетравлювати досвід. Ідеї, враження, все.
Абсолютно. І це не просто красива метафора, це ключовий механізм. Щоб засвоїти цю, так би мовити, ментальну їжу, її треба спочатку розжувати.
Розкритикувати, розкласти на частини.
Точно. Взяти собі корисне, а решту відкинути. Він називає це здоровою дентальною агресією.
Агресію звучить трохи різко.
Ну, тут агресія – це не ворожість, це біологічна функція, руйнування старих форм, щоб засвоїти щось нове.
Тобто виходить, що бути пасивним споживачем ідей – це
Це прямий шлях до неврозу, так.
шлях до неврозу. Виходить, здорова психіка вимагає активного, майже руйнівного ставлення до інформації, щоб збудувати з неї щось своє.
Саме так. Проблеми починаються, коли ми або відмовляємося кусати реальність, або ковтаємо чужі думки цілком, не пережовуючи.
І оці неперетравлені шматки досвіду.
Це і є опори, способи уникнення контакту. Вони можуть стати м'язовими затисками, раціоналізаціями і, що найцікавіше, емоційними блоками.
Отже, якщо здорова дентальна агресія – це пережовування, то емоційні опори – це коли ми, умовно кажучи, відмовляємося кусати неприємні почуття.
Точно. Це незавершені емоційні ситуації. Вони, по суті, отруюють організм зсередини. Візьмемо, наприклад, образу.
Угу.
За Перлзом це таке собі чіпляння за ситуацію чи людину. Ви не можете ні відпустити її, ні якось ефективно взаємодіяти, щоб щось змінити. Ви просто застрягли.
Це як постійно перечитувати якийсь образливий коментар у соцмережах. І не можеш його видалити, і не можеш забути.
Ідеальний приклад.
І ця енергія просто вариться всередині, не знаходячи виходу.
А що ще?
Або, скажімо, незавершені емоції. Сум, який не виливається у сльози, або тривога, яка не переходить у дію, а перетворюється на постійне ниття.
Тобто організму потрібно завершити емоційний цикл.
Звісно. Щоб відновити рівновагу. Плач, крик, якась дія – це природна розрядка, вона виводить токсини. А без неї ми носимо цю напругу в собі роками.
Перлз у своїх текстах іде ще далі. Він називає сором, збентеження і відразу зрадниками організму. Але ж, той самий сором – це важливий соціальний регулятор, чи не так?
Безумовно, він виконує соціальну функцію, але Перлз дивиться на це з точки зору енергії.
А, з точки зору енергії.
Так, ці почуття змушують нас ховатися, прикидатися, уникати контакту. На їх стримування йде величезна кількість енергії.
Енергія, яка могла б піти на щось інше.
На творчість, на стосунки, на життя. В цьому сенсі вони і зраджують наші автентичні імпульси. Вони працюють проти нас.
Зрозуміло. І яка тоді кінцева мета терапії за цим підходом? Просто випустити всі емоції назовні?
Не зовсім. Мета – допомогти людині усвідомити, де і як вона перериває контакти з реальністю. Завершити оці завислі ситуації.
Прожити заблоковані почуття?
Так, але в безпечному просторі. І відновити природну здатність організму до саморегуляції. Простіше кажучи, зустрітися з тим, чого уникаєш. І нарешті перетравити цей досвід.
Отже, ключовий висновок. Психологічне здоров'я – це не якийсь ідеальний спокій.
Ні. Це динамічний процес, оцей самий ментальний метаболізм.
А емоційні проблеми – це не вади, які треба виправити.
Це радше незавершені процеси, які просто потребують уваги. І завершення – це не про боротьбу з собою, а про відновлення своєї цілісності.
Станок така думка для роздумів. Перлз вважав сором та відразу зрадниками. А що якби спробувати подивитись, які емоції ми самі вважаємо своїми ворогами? І що станеться, якщо перестати з ними боротися, а натомість просто прислухатися до того, що вони намагаються нам повідомити про наш власний голод?